Для 7-річної Софійки з Донецька піти до першого класу звичайної школи не просто свято. Дівчинка від народження погано чує, але сьогодні перший дзвоник для неї пролунав. Хто допоміг, знають кореспонденти «Событий».
Білі бантики, біла блузочка та новенький рюкзак у кутку. Ще місяць тому батьки Софійки й не сподівалися, що збиратимуть єдину дочку до першого класу не спеціалізованої, а звичайної донецької школи.
Она начала говорить и говорить неправильно. Вместо папы с мамой она сказала первые слова «тата и нана». Мы пришли к сурдологам, и нам сказали, что ребенок не слышит.
У 2 роки дитині придбали слухові апарати, але вони давно вже застаріли та вийшли з ладу. Придбати нові, сучасні батьки Софійки не могли. Ціна на такі може сягати 30 тисяч гривень. Через бойові дії подружжя втратило роботу. Тоді батьки звернулися до гуманітарного штабу Ріната Ахметова. Там не відмовили.
Как ты слышишь? Хорошо, громко, тихо?
Хорошо.
Нове обладнання значно розширило діапазон слуху. Софія вперше почула шепіт і спів птахів.
То есть эти аппараты, будем в кавычках говорить, они слышат те звуки из окружающей среды, которые не слышали предыдущие аппараты, они их не улавливали.
Ці слухові апарати дуже легкі у використанні і, що важливо, вони вкрай необхідні для соціальної адаптації дитини, яка є слабочуючою.
За час роботи гуманітарного штабу допомогу на операції та складне лікування отримали близько 700 дітей Донбасу.
Что говорит?
Либо аппарат готов.
Левый аппарат готов, да.
Завдяки новим слуховим апаратам, кажуть батьки дівчинки, Софійка стала більш активною та говіркою. До першого уроку вже готова.
Хорошо мне считать, не надо к маме притягивать, не надо к бабушке пройти, прости, пожалуйста, прости.
Софійка таки змогла почути сьогодні перший в її житті дзвінок на урок.
Счастье – <laughs> это даже мало сказано. Эмоции зашкаливают. Ну, очень благодарна и Ринату Леонидовичу, и фонду «Поможем». Для нас это, ну, мечта, которая сбылась. И благодаря этому ребенок пошел в школу.
София, скажи, а сколько тебе уже лет? Вот скажи. 7! Ничего себе, 7! Тепер вона може вільно спілкуватися зі своїми однокласниками, вчителями та легко засвоювати шкільну науку.
Ручки все на парту положили.
Ольга Лостовецька, Данила Кірєєв, События, канал Україна.